Удар йде до влади новою, повноцінною і самодостатньою командою. Жодні провокації та звинувачення щодо співпраці з діючою владою є недоречними та позбавлені будь-якого змісту, переконує голова обласної організації політичної партії «Удар» Олександр Корнійчук. В підтвердження своїх слів керівник обласної парторганізації демонструє текст присяги кандидата у народні депутати, в якому чітко прописано, що депутати від політичної сили за жодних умов не співпрацюватимуть з партією регіонів.
Останнім часом країною поширилися чутки, що «Удар» – це є сателіт синьо-блакитної партії. Це жалюгідна провокація. Ми ні в якому випадку не будемо співпрацювати з партією регіонів. Жодних домовленостей з діючою владою немає і, і бути не може. У нас потужна команда, в якій нові, не заляпані політичним брудом політики, які дійсно будуть працювати на благо України, а не лише розповідати про досягнуту стабільність та подолання руїни.
Покращити життя в державі можливо лише за умови запровадження прозорих та єдиних для всіх правил, адже тотальна корупція у всіх сферах створює умови збагачення лише певної групи людей. В той час, як пересічний громадянин знаходиться на межі прірви. Вирішення цієї болючої проблеми єдине – повна люстрація влади, переконаний очільник обласної партійної організації.
Антикорупційна люстрація, звільнення з посад усіх корупціонерів після закінчення незалежної перевірки усіх чиновників, працівників міліції і прокуратури. Перше, удар по корупції, удар по безвідповідальності влади, удар по нерівності, удар по безправ'ю місцевих громад і також удар по бідності.
Окрім того, ударівці планують скоротити кількість державних органів, які мають дозвільні, контрольні та каральні повноваження, мінімізувати взаємодію громадянина з чиновником, створити умови, за яких використання адмінресурсу чиновниками буде мінімальним.
Зараз партія влади примусово збирає людей на мітинги. Через своїх представників на місцях тиснуть на освітян та медиків. Позиція партії «Удар» проста. Чиновники, які проводять таку політику, за жодних умов не повинні бути при владі.